Зараз ви дивитесь на чоловіка, в руках якого здетонував фосфорний боєприпас. Тіло бідолахи палало при температурі більше вісімсот градусів за Цельсієм. Ніхто не вірив, що він виживе, включно із ним самим. Втім, попри все, він таки зміг це зробити. Питання лише у тому, чого це йому коштувало. І до чого в біса тут зетки на військовій техніці США. От зараз і дізнаємось. Сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Отже, людину на цьому фото звати Генрі Ервін, і перш ніж його тіло буде спалено білим фосфором, він виглядав ось так. Про дитинство Генрі відомо зовсім небагато. Народився восьмого травня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в місті Адамсвілл, США. Зростав у дуже релігійній сім'ї. До речі, зі слів самого Ервіна, Бог ніколи його не підводив, коли він кликав його на допомогу. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, в розпал Другої світової війни, вже двадцятирічний пан Ервін приєднався до армійського резерву тисяча дев'ятсот сорок другого року. Бажання займатися військовою справою хлопець ніколи не мав взагалі. Та після нападу Японії на Перл-Гарбор, як і в багатьох інших американців, плани Генрі трошки змінились. Вже у лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року його призвали на службу як авіаційного курсанта повітряних сил США. Там він пройшов навчання на радіооператора та радіомеханіка, а по завершенні був призначений до п'ятдесят другої бомбардувальної ескадрильї, де служив стрільцем-радистом. І треба сказати, що служив доволі вдало. До того моменту, як фосфор пропалить тіло Генрі практично наскрізь, він вже мав дві повітряні медалі. Це така військова нагорода Збройних сил США за видатні заслуги під час бойових дій у повітрі. Що ж могло піти не так? Бачите, завжди є щось. Для Генрі це щось трапилось дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли він працював радистом на борту Боїнга б двадцять дев'ять Суперфортрес під час атаки на хімічний завод в місті Коріяма. У той день разом з ним на борту перебувало одинадцять членів екіпажу, і всі вони, попри свою основну роботу, також мали і суміжні завдання. Генрі, наприклад, крім координування дій літаків по радіозв'язку, ще скидав фосфорні гранати через шлюз в підлозі Боїнга. Ті гранати не долітали до землі, а вибухали у повітрі, створюючи потужний димовий сигнал для інших літаків Збройних сил США, які брали участь у тій операції. Нагадаю, що використання фосфорних боєприпасів є злочином проти людяності та порушенням Женевських конвенцій тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Що, звісно, не заважає деяким д***йобам зі Сходу використовувати їх і сьогодні, але це вже інша історія. Отже, Генрі спочатку висмикував чеку та одразу ж після того кидав гранату в спеціальний жолоб, з якого вона вилітала вниз. Фактично в хлопця було близько десяти секунд, поки не починалась хімічна реакція з киснем і не запалювався фосфор всередині гранати. Доволі небезпечненько, особливо враховуючи те, що у разі чого потушити білий фосфор на борту літака буде практично неможливо.
Зараз до того повернемось. Мушу на хвилинку перервати історію, щоб розказати дещо цікаве. Ну, по-перше, це я без вусів просто з майбутнього, все окей. По-друге, під час пошуку відеоматеріалів для монтажу цього відео я натрапив на ось такий цікавий ролик про Boeing б двадцять дев'ять. Це відео було завантажено на YouTube у дві тисячі сімнадцятому році. Крім всього іншого, неможливо не звернути уваги на зетки на американських літаках, які бомбили Японію у тисяча дев'ятсот сорок четвертому. Власне, як і на літери В та О. Я, звісно, трохи ох, як здивувався. Погуглив і знайшов ще купу фото з цими ж літаками та літерами на них. Втім, про дані літери на військовій техніці США в інтернеті не дуже багато інформації. Я показав ці кадри своєму другу, який воює зараз у Бахмуті, і він сказав: я не гребу, що це означає. Просто. Варто відзначити, що також б двадцять дев'ять позначались і іншими літерами. В будь-якому разі, гадаю, що інфа цікава, і я не міг нею не поділитися. Хочу почитати вашу думку з цього приводу, особливо якщо щось про це знаєте в коментах. Все, повертаємось до основної історії про Генрі Ервіна. Отже, Генрі кидав гранату за гранатою в жолоб, поки йому не попалась та, яка була бракованою. Але він про це не знав. Штифт однієї з гранат вийшов з ладу і запалив фосфор передчасно, не давши тих кількох секунд, щоб Генрі скинув снаряд в жолоб. І далі почався справжнісінький кошмар. Попри те, що димові гранати не є супернебезпечними, так як не призначені для осколкового поранення, все ж при близькому контакті можуть такими стати. Температура палаючого білого фосфору, на хвилиночку, більше вісімсот градусів за Цельсієм. Саме її тоді відчув на собі Генрі Ервін. Крім того, що його тіло буквально палало, каністра гранати з величезною силою вдарилась йому в обличчя, розбивши ніс і відрізавши практично повністю вухо. Взагалі-то багато де пишеться саме про фосфорну бомбу. Втім, сам Генрі згадує це як гранату.
And I was pulling pins, dropping phosphorus grenades.
Можливо, відповідь у тому, що це була одна з подібних моделей гранат, яку також називали бомбою. В будь-якому разі, головне те, що пан Ервін був повністю вкритий палаючим білим фосфором. А це така зараза, дорогенькі, що, потрапивши на поверхню, будь-яку поверхню, буде горіти до моменту, поки просто не вигорить. Хіба що вийде повністю ізолювати його від кисню. Це припинить процес горіння. Та звичайним вогнегасником тут, на жаль, не обійтись. Плюс, не треба забувати, що димова шашка виконувала свою роботу вправно та швидко задиміла весь корпус літака. Це було величезною проблемою. Пілот не бачив приборну панель та й взагалі нічого. Як наслідок не міг нормально керувати Боїнгом, який почав стрімко втрачати висоту. У цей момент, попри нестерпний біль, Генрі дещо усвідомив. Ну, по-перше, те, що він навряд чи виживе, а по-друге, те, що фосфор може пропалити металеву підлогу і дістатись бомбового відсіку. І тоді загине не лише він, а й всі його побратими. Діяти треба було дуже швидко, що й зробив Ервін. Повністю осліплений навпомацки, він знайшов на підлозі димову шашку, взяв її в руки і почав пробиратися до кабіни пілота, щоби викинути за борт. Та майже одразу Генрі вперся в розкладний столик навігатора, який був прикріплений до стіни перед кабіною пілотів. Тож він взяв розпечений снаряд голою правою рукою, притиснув до плеча та лівою підняв стіл, щоби пройти далі. І буквально за ці пару секунд, які для того знадобилися, фосфор пропалив тіло хлопця до кісток. Картина була дійсно пекельна, і на борту панував суцільний хаос. Щоправда, його ніхто не міг бачити через неймовірне задимлення від димової гранати цієї. І насправді ніхто до кінця не розумів, що сталося, крім самого Генрі, який, діставшись до ілюмінатору, прокричав другому пілоту, щоб той його відчинив. Коли це було зроблено, Генрі одразу ж викинув за борт гранату, після чого без сил впав на підлогу, але залишився при тямі. Дим розвіявся якраз вчасно, тоді, коли Боїнг був всього в ста метрах від води. На щастя, пілот зміг витягнути цю махіну з пікірування та вивести на потрібну висоту. І ось тільки коли екіпаж оговтався від диму, всі побачили Ервіна, який був досі при тямі і, нагадаю, досі горів. Екіпаж намагався погасити його одяг, але в них нічого не вийшло. Єдине, що вони зрештою зробили, дали йому морфій, щоб трошки полегшити стан. Генрі потребував медичної допомоги, негайно і до того ж першокласної. Б п'ятдесят дев'ять під назвою Лос-Анджелес здійснив термінову посадку на острові Гуам. Там Ервіна одразу ж доставили до місцевого шпиталю. Втім, навіть лікарі опускали руки. Стан Генрі оцінювався як надважкий. Вони казали, що він просто може померти будь-якої миті. Члени екіпажу звернулись до керівництва, розказавши про те, що кожен з них зобов'язаний життям саме Ервіну, Генрі Ервіну. І він як ніхто заслуговує на медаль пошани, яка на хвилиночку є найвищою винагородою, яку можна отримати в армії США. Зазвичай на те, щоб її отримати, йде доволі багато часу, перевірки, клопотання і оце все бюрократичне. До того ж, не можна просто відкрити шафку з медалями та дістати звідти ту, що пошани. Найближча така від Гуам знаходилась на Гаваях, причому в якості вітринного експонату у музеї. Втім, члени екіпажу робили все, що від них залежить, всіх там задовбували, щоб ця відзнака дісталася Генрі, їх побратиму ще за життя. І це спрацювало. Офіційні особи військово-повітряних сил армії на чолі з генерал-майором Кертісом Лемеєм в надкороткий термін схвалили нагородження Генрі Ервіна почесною медаллю. Вона була терміново доставлена з Гаваїв на Гуам і вручена йому там в тамтешньому шпиталі. Та крім того, справи Генрі дійсно йшли погано, і на момент, коли він отримав свою медаль, з ним попрощались вже всі. Та на диво, попри все, що з ним сталося, попри невтішні прогнози всіх лікарів, в якийсь момент стан Генрі почав покращуватись. Сам він згадує, що просто попросив про це Бога. Ба більше, після тридцяти місяців і сорока однієї пластичної операції його зір відновився, і Генрі навіть знов зміг користуватися пошкодженою рукою. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році його звільнили з армії по інвалідності в званні старшини, після чого він ще тридцять сім років працював з ветеранами, які отримали поранення під час виконання бойових завдань у місцевому шпиталі міста Бірмінгем. Американського Бірмінгема, а не пікіблайндерівського.
Життя Генрі Ервіна закінчилось у дві тисячі другому, коли йому було вісімдесят років. Що означає медаль пошани?
Medal of Honor.
Що вона означає для вас?
Say,
Я не кажу, що я герой. Свобода не дається безкоштовно.
freedom is not free.
Хочу нагадати, що цей канал живе та квітне виключно завдяки вашій підтримці. Підписуйтесь на BuyMeaCoffee або замовляйте мої чашки. До речі, моя улюблена та, яка проявляється, скажімо так, під час того, як в неї наливати, наливаєш гарячу воду. Ось дивіться. Відсоток від продажів я скерую на підтримку нашої прекрасної армії. Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, знайте, що ви найкращі. Я це дуже ціную, неймовірно. Ти найкращий, ти найкраща. Ви прекрасні. Бережіть себе і своє здоров'я. Це дуже важливо. Ви важливі. Ну а з вами був Вусаня. Побачимось вже на наступному тижні. А поки подивіться ось це відео або ось це. Ну, поправочка, може не на наступному, якщо якесь відео буде як попереднє. Е, обмежено ютубом і буду довго перевіряти. Це мене тягнуть звідси. А...